Марки Apple iPhone 10, IMEI останні цифри 2952 і IMEI 2 9502 із сім-картою 050 318 66 87, мобільний телефон марки Apple iPhone 10, IMEI останні цифри 6982 з картою мобільного телефону 098 715 98 90, мобільний телефон Nokia 16 16 2, IMEI останні цифри 6995, банківську карту Сбербанка на ім'я Анатолія Єлецьких, останні цифри 4515, банківську карту Сбербанк на ім'я Анатолія Єлецьких, останні цифри 2773, банківську карту Сбербанк на ім'я Анатолія Єлецьких, останні цифри 2972, аркуш паперу формату А4 та А5 з друкованим текстом російською мовою, графічним зображенням в загальній кількості 44 штуки, аркуш з друкованим текстом виконаний російською мовою, графічним зображенням, системний блок персонального комп'ютеру належний Єлецький Анатолію Івановичу з написом АІ, системний блок персонального комп'ютеру чорного кольору з написом НКС, належний Зінкевичу, переносний накопичувач інформації з написом СП Армор. Речові докази в даному кримінальному провадженні, а саме персональний комп'ютер, системний блок персонального комп'ютеру чорного кольору з написом НКС, що було вилучено 11 жовтня 2022 року в ході обшуку житла, що належить Зінкевичу, і відповідно до квитанції номер 588 переданий на зберігання до кімнати зберігання речових доказів СБУ Вінницької області, повернути власнику. Персональний комп'ютер, системний блок персонального комп'ютера з написом АІ вилучено 12 жовтня 2022 року в ході обшуку житла, що належить Єлецький Анатолію Івановичу, відповідно до квитанції номер 587 передане на зберігання до кімнати зберігання речових доказів СБУ Вінницької області, повернути власнику. Мобільний телефон марки iPhone 10, IMEI останні цифри 2952, IMEI 9502 із сім-картою 050 318 66 80.